Рекордний енергетичний пакет допомоги виділять партнери Україні до двадцять четвертого лютого. Про це Володимир Зеленський повідомив після зустрічі з лідерами у так званому берлінському форматі на Мюнхенській безпековій конференції. До переговорів долучились очільники європейських країн, Є С та НАТО. Окрім потреб в енергетиці, також обговорили посилення П П О та збільшення поставок ракет. Впродовж дня президент зустрічався із канцлером Німеччини, президентом Фінляндії та із принцем-наступником Ірану в екзилі. А от із державним секретарем Сполучених Штатів Америки перемовини планують на сьогодні, як і сам виступ Зеленського на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції. Напередодні форум відкрив Фрідріх Мерц. Він заявив, що Берлін у закритому режимі веде перемовини з Парижем щодо ядерного стримування. Це, вважає Мерц, потрібно для посилення Європи в період зміни правил у світі. Відносини Європи та Сполучених Штатів стали головною темою цьогорічної конференції. Американська делегація рекордно чисельна, а загалом до Німеччини приїхало понад півсотні очільників урядів та держави, дипломати з понад півсотні країн світу.
Окремо ми попрацюємо над а, ракетами для П П О. Окремо ми попрацюємо ще над деякими речами, щоб посилити наших військових, пакети військові. Ми зараз попрацюємо наші і дипломати, і військові радники над цим. Ми хочемо за десять-одинадцять днів до двадцять четвертого числа, і всі партнери погодились, що ми зробимо такі максимальні пакети підтримки для України. Ми хочемо на двадцять четверте, щоб були і пакети, і рішення, ну і надіємось, може, санкції будуть. Ну там як буде, там ви ж знаєте, що там треба всіх збирати.
Наступний раунд тристоронніх переговорів між Україною, Сполученими Штатами та Росією заплановано на сімнадцяте-вісімнадцяте лютого у Женеві. Про це повідомив секретар Ар Ен Бе О Рустем Умєров. Окрім нього, до Швейцарії вирушить керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, а також будуть Андрій Гнатов, Давід Арахамія та Вадим Скібіцький. Мета – незмінна, стійкий та тривалий мир. Навряд чи росіяни їдуть із такою ж метою, бо очільник Кремля в переговорний процес повернув свого помічника Володимира Мединського. Попередні два раунди він участі не брав, а це дозволило вивести діалог на більш конструктивний рівень, стверджували в українській делегації. Водночас Дональд Трамп в коментарі журналістам сказав, що Росія хоче укласти угоду і Зеленському, мовляв, доведеться діяти. Він додав, інакше український президент втратить чудову можливість.
Зеленський повинен діяти. Росія хоче укласти угоду, і Зеленський повинен діяти. Інакше втратить чудову можливість. Він має діяти.
Президент Зеленський в Німеччині і вже побував на спільному українсько-німецькому виробництві дронів. Там він прийняв перший безпілотник «Лінзу». Саме таку назву носить безпілотний літальний апарат, що виробляють в Німеччині, але за нашими технологіями. Оснащений він штучним інтелектом та перевірений в бою. Використовувати ці дрони можна як для розвідки, так і для захисту. І вже цього року десять тисяч Б П Л А, виготовлених спільною компанією, посилять українське військо. Першу виробничу лінію на власні очі побачила і власна кореспондентка Т С Н у Німеччині Наталія Фібрік. Вона від ранку працює в Мюнхені, де вже встигла поспілкуватися із президентом України Володимиром Зеленським. Зараз е, маємо її на зв'язку. Е, Наталю, перш за все, розкажи про плани президента в Німеччині, ну і, власне, про ось ці українські дрони, які він сьогодні демонстрував.
Так, вітаю. Ну, дійсно, сьогодні вранці президент Володимир Зеленський розпочав от свій візит до Німеччини із того, що він поїхав і оглянув оце спільне німецько-українське виробництво. Це оборонне підприємство Quantum Frontline Industries. І ми також мали нагоду побувати в цих цехах. Ми бачили ось цей перший виготовлений дрон і, власне, весь процес виробництва. Там Зеленського зустрів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, і він, так знаєте, символічно передав йому оцей от перший безпілотник. Це дійсно багатоцільовий дрон «Лінза», його вже використовують на фронті. Він придатний для бойових операцій і розвідки. І за рік на цьому виробництві обіцяють виготовити щонайменше десять тисяч таких безпілотників. Ну і Зеленський говорив про те, що це перше таке масштабне спільне виробництво дронів у Європі. І дуже подякував українським партнерам, а також подякував українцям за те, що вони талановиті у розробках і можуть передавати свій досвід за кордон. Будь ласка, пряма мова Володимира Зеленського.
That's great that we have the first
Це надзвичайно важливо, що ми маємо перше велике спільне виробництво у Європі, і це перший такий проєкт.
production in Europe, and this is the first one. And we will today, I think, great result.
Сьогодні ми бачимо реальний результат, реальні дрони.
We saw real drones.
Вони будуть дуже корисними насамперед для українських воїнів, людей, які сьогодні проявляють справжній героїзм на фронті.
Will be very helpful for, first of all, of course, for Ukrainian soldiers, who are today absolutely heroic people. They are on the front.
Вони віддають свої життя.
They give their lives.
Ми можемо дати їм підтримку, і це критично важливо.
We can give them just support, but this is crucial.
Ну а Борис Пісторіус зі свого боку підкреслив, що ця кооперація вигідна обом сторонам, і що Німеччина і підтримує Україну, але насправді і сама отримує безцінний досвід.
Wir profitieren aber auch selbst.
Ми теж маємо з цього користь. Ми вчимося завдяки великій кількості даних і досвіду, які Україна отримує на полі бою. У сфері дронів усе змінюється дуже швидко, іноді за кілька тижнів або місяців. І це важливо і для України, і для нас.
Ну і хочу передати трохи атмосфери. У цих цехах дійсно чути дуже багато української мови. Там пліч-опліч працюють українці та німці. Ми бачили написи, які німецькою мовою продубльовані українською, були прапори обох країн. І навіть, знаєте, така мила, цікава деталь, що німецькою мовою, наприклад, було виділено і написано «співробітник місяця». І там, ну, ми читаємо українське ім'я та прізвище. Це, власне, всі українці, які приїхали передати свій досвід. Однак дуже важливо, казали нам, що ці дрони фіналізуються все одно в Україні.
Також те, що ви кажете, багато людей, які розмовляють українською, це, по суті, партія, чи так можна сказати, людей, які приїхали, навчити колег, як працюємо й ми, передати цей досвід саме по збиранню, контролю якості, і потім ці люди повертаються в Україну. Тобто ми, ми не зменшуємо наших виробничих потужностей. Перш за все для нас важливо це забезпечення армії, потім всі інші контракти.
Ну і після відвідин цього спільного виробництва Володимир Зеленський уже поїхав до Мюнхена. І сьогодні тут відкрилася шістдесят друга Мюнхенська конференція з безпеки. Відкривав її канцлер Фрідріх Мерц, уперше от в такій ролі канцлера Німеччини. Ну і в своїй промові він заявив, що звичайний світовий порядок, який досі був заснований на якихось правилах, зруйнований, настав час суперництва великих держав. А також він поставив під сумнів лідерство Сполучених Штатів і сказав, що, можливо, воно вже втрачене. Ем, запитали його також, чи треба відновлювати якийсь діалог із Росією, а, і як він оцінює оці от так звані мирні перемовини, які зараз тривають. Він сказав, що не бачить жодних ознак того, що у Росії є серйозне ставлення до цих перемовин і що Москва погодиться припинити війну тільки коли, власне, буде виснажена. Сьогодні у українського президента було чимало двосторонніх зустрічей. Ми могли бачити також і були присутні на протоколі, коли зустрічався він із Фрідріхом Мерцом. Також сьогодні була зустріч із прем'єркою Данії Метте Фредеріксен. Цікаво, що провів він зустріч із принцем-спадкоємцем Ірану в екзилі Резою Пахлаві. Ну і окремим блоком також йшов так званий берлінський формат, тобто це лідери багатьох європейських країн, це представники Є С та НАТО і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Тобто сьогодні така зустріч також була. Виступ Володимира Зеленського, власне, в рамках конференції запланований завтра, буде він десь по обіді. Головна тема цього форуму цього року – це трансатлантичні відносини. Це те, що дуже турбує європейців, Стосунки із Сполученими Штатами. Цього разу в Мюнхені дійсно рекордна американська делегація. Тут понад п'ятдесят членів Конгресу. Завтра тут виступатиме Марко Рубіо. І дуже чекають цю його промову, тому що пам'ятають, як минулого року віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс буквально розніс європейців, висловив дуже багато звинувачень. І це був такий холодний душ, власне, для Європи. Також буде виступ ем, міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Українська тема все одно залишається однією із центральних, із нагальних, і тут українська делегація буде говорити про продовження військової підтримки, про системи протиповітряної оборони, про санкції проти Росії і про гарантії безпеки, які має отримати Україна. В Мюнхені Володимир Зеленський має прийняти почесну премію імені Евада, Евальда фон Кляйста. І ця премія буде для українського народу за те, що він так мужньо стоїть проти російської агресії вже чотири роки поспіль. Студія.
Дякую тобі. Наталія Фібрік, кореспондентка Т С Н у Німеччині, про візит президента до Мюнхена і про відвідини спільного з цією країною виробництва безпілотників.